Вітаю вас, друзі, на каналі Павук Летсплей. Ось такий у мене суперник попався в дивізіонах, доволі непоганий. А ось таким складом буду я грати. Тут РУМЕНІГ, Мбаппе, зараз будемо веселитися за крутих епіків. Побачимо, що з цього вийде. Надіємося, що матч буде цікавий. Епічна битва в дивізіонах, в онлайні. Челсі Бі. Ну, мій суперник, схоже, фанат того самого клубу, якого і фанат я. Але я просто під прапором України зараз. Ну, форму я не збірної України вибрав. Бо форми в нас на ліцензійні, це трошки негарно виглядає. Так, Карл Хайнц. Ай-яй-яй, втратив м'яч. Добре, непогана атака розвивається у суперника. І Вірджил Ван Дейк. До речі, непогана пара півзах... тобто не півзахисників, а захисників, які зараз на хорошій формі. У мене і Ван Дейк е, сотого рейтингу, і Делікт, оба на хорошій формі. формі. Делікт на А, Ван Дейк на Б. Так, тут небезпечна атака від суперника розвивається. Ну, потужний дуже склад, у суперника багато епіків є. У мене також епіків вистачає. Так, і ну затиснув, затиснув, притиснув. Але я думаю, що захисники в мене доволі таки метові зараз використовуються. Голландія по захисникам доволі потужна країна. Ой, небезпечно. Не... Ну нічого, зараз будемо намагатися переходити від оборони атака, але це ніяк не виходить мені зробити. Не дає дихати мені суперник, просто не дає. Беллінгем на Кобеля, Кобель переводить на Ірвіна. Так, Ван Дейк, Пірло. Та ну що ж це, помиляється в передачі Ван Дейк, обрізається тут Делікт в підкаті. Добре, вдається мені тримати оборону. Делікт, до речі, гарно зіграв. Андреа Пірло. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну прям дуже активно суперник почав. Я просто чекаю, поки він втомиться, таке враження. Але він не втомлюється, небезпечний момент. Просто рятує Кобель. Та ну що ж це робиться? Я не знаю, як мені переходити від Марадона, падлюка. Він між ніг пробіг, таке враження у Вірджила Ван Дейка, як миша. Просто як миша. Але нічого, ми боремося. Ми боремося. Мбаппе. Пірло.
Не дає розвинути атаку. Ну, я не знаю, може я трошки невдалу схему, таке враження підібрав, але наче люди грають з такою схемою, з двома атакуючими півзахисниками і нормально справляються. Добре, Карл Хайнц. Але, напевне, треба дивитися, дивлячись, які там атакуючі півзахисники, хоча наче в мене всі добротні. Ай-яй-яй. Десь не вистачає все-таки дриблінгу, таке враження Карл Хайнцу, РУМЕНІГУ. Генес. Так, Ван Дейк. Намагаюся переламати гру, ніби вдається мені створювати тепер моменти, атакувати виходить, але забивати не вдається. Добре обороняється мій суперник, варто відзначити, от що. Вірджил Ван Дейк. Генес. Ай-яй-яй. Дуже важко. Так, добре. Мбаппе. Ну, я не знаю, якось такий матч у мене якийсь дуже дивний, мене ніби в лещата затискають. Затискає просто суперник в лещата, зажав мене як с-, як кабани на забій. Таке враження, що граю проти кабана якогось. Він там п'ятаком рохкає, рохкає і, і не дає мені дихати просто в цьому матчі. Хро-хро-хро. Так, і небезпечна подача, але чомусь Кобель не хоче нормально відбивати. Зараза. Добре, Генес. Мало в мене в атаці гравців. Генес добре бігає, але толку з того мало. Дуже неприємно, якось один нуль програю, але ну по грі таке враження, що взагалі не вдається моменти створювати.
один нуль після першого тайму, але може в другому таймі щось зміниться, будемо пробувати щось міняти. Трошки я схему переналаштую. Прям в польоті я перевзуваюся, міняю схему. Побачимо, чи це мені допоможе. Дещо випадковим чином я розставив гравців в атаці. Але, в принципі, сама схема не випадкова. Вона, по суті, має бути метовою. Так, суперник атакує на лівому фланзі. Тут може бути небезпечно. Улі Генес. Генес на Руменіга. Вибиває суперник в аут. Дуже точна передача. Точна передача прям на мене. І Руменіг! І Карл Хайнц. Ну, це Руменіг. Це таки той нападник, на якого і недаром я донатив. Все-таки другий тайм може для мене стати більш фортовим. Але якби Мбаппе точніше пасував, от ноги крюки, черепаші. Черепашка не хоче точно пасувати. Ух, і подача, яка потужна була. Якби хтось встромив свою бошку, то міг би і мені гол залетіти. Так, Матайс. Геній. Мбаппе так. Геніально ніби забігав, але не дуже геніальний пас від нападників, як зазвичай. Але що, в принципі, в захисників високі параметри перехоплення, тому пасувати крізь них дуже важко. А Генес? Ну, поки що бачимо, що, напевно, все-таки метова схема працює. чотири три три. І Джудь! Ух, джудікатор цей. Справжній інспектор. Але не вдалося трошки реалізувати цей момент. Вірджил Ван Дейк! Ай-яй-йо-майо. Ван Дейк так обрізався. Прям як на восьмий день в Ізраїлі малюків обрізають.
Ай-яй-яй, який пас не пройшов. Але атака продовжується, і Андреа Пірло. Андрюшка... Ні, Андрюшка прям пушку таку видав, прям як Роберто Карлос в свої кращі годи. Родрі, Беллінгем. Та що ж це трендес? Трен... Трендос. Кобель поки що рятує, ну суперника також удари потужні. Так, треба захищатися, тут е- намагаюся читати гру, але... Деліхт. Треба грабувати суперника, не дати йому ніякі очки. Бей, біжи. Але Марадона це не той, який буде бігти, хоча... Ой-ой-ой, яка обрізка. Ви задовбали, ви ж не в Ізраїлі, що ви обрізуєтесь? Не матч якийсь, а одне обрізання. Улігенес. А ну... Так, суперник атакує. Тримає м'яч, доволі грамотно, ніби той контролював м'яч, але цей пас був зайвий. РУМЕНІГ буде бити. Ні, не буде бити, не дали йому пробивати. <laughs> РУМЕНІГ в падінні дупою грає і відбирає м'яч. Це було епічно. Кіліан, Кіліан, ну що це за кіл? Ти вбиваєш не того, Кіліане, ти вбиваєш мене. Але пора заміни робити, можливо, Кіліанчика я таки заміню. І захист треба замінити, бо я можу і пропустити. Так, Йорк хоче пограти, таке враження. І Неймар. Кого ж ми випустимо? А ми випустимо Пізаро замість РУМЕНІГА. В атаку... О, Холланд у мене ще є. Може це ризикнути? А ми ризикнемо. Випустимо ще Холланда. Пару до Пізаро. Пізаро тільки буде офом. Улігенеса я залишу. Андреа Пірло, напевне, поміняємо ми на... На кого ми? На Камавінгу поміняємо.
Побачимо, чи допоможе мені це, це розташування забити гол в матчі. Так, Деня Ірвін подає кутовий. Ай-яй-яй. Відбивається суперник, це може бути небезпечно. Не вдається мені дотягнутися за Делікта. Тут Тео Ернандес, свіженький захисник, це запорука успіху. Пізаро. Ай, ну Холланд, телега тележна. Так, тут небезпечно може бути. Добре, Улі Генес. На Холланда. А, Холланд ледь не перехопив м'яч. Ну, тепер може бути в мене атака потужна. Грамотно відпасувати треба, ну, Холланд. Ні, ну дуже щільна гра. Щільно опікають. В принципі, така, такий геймплей у нас і був. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
There will be one minute added time.
Ні, ну тут Тео Ернандес, свіжий захисник, це прям не дарма я випустив. Був би в мене втомлений захисник, зараз би я гол би сто відсотків би пропустив. Такий от матч вийшов. Доволі потужний матч. Дякую, друзі. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну, мені матч в цілому сподобався. Такий насичений був, потужний, але створювати і забивати моменти дуже важко. Дякую, друзі, за підтримку, за все. Всім до нових зустрічей, всім пока.